До інших тем. В Україні зростають ціни на продукти і найбільше за останній рік подорожчали овочі борщового набору. Зокрема, капуста додала у вартості понад 200%, картопля майже 90%, морква 50%, буряк подорожчав на 40%. І загалом із 54 позицій, які моніторить Державна служба статистики, 44 зросли у ціні за останній рік.
З нами на зв'язку Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики. Пане Дмитре, вітаємо.
Вітаю, Ганна, Максим, шановні українці.
Ну, власне, зросли ціни на продукти фактично усього борщового набору. Цікаво, а чи буде подальше здорожчання? Що ви бачите, яку картину?
За моїми прогнозами, подорожчання ще буде відбуватися, особливо весною, через те, що, кажу, вже другий рік підряд це кажу і працюємо над тим, надаємо пропозиції. Не вистачає технологій, не вистачає якісного посадкового матеріалу, не вистачає катастрофічного овочесховищ професійних довготривалого зберігання. Так, за цей час вдалося десь там підприємствам залучити кредити, гранти, збудувати дані овочесховища. Нові з'явились в центральній Україні, в західній, в кожній області там по одному якомусь овочесховищу, але цього мало. Їх потрібно на кожну область мінімум 7-8 для зберігання, і тоді ми зможемо для українців гарантувати стабільну ціну як восени, так і навесні. Також відбуваються зміни в технологіях, тому що багато овочівників перемістились з Херсонської області, з Миколаївської на західну, інші погодні умови, інші вирощуються овочі, інший врожай, інше зберігання цих сортів. Але вже коли розмовляємо з херсонськими фермерами, багато земель вони розмінували, і на наступний рік будемо вже бачити впровадження, відновлення овочівників Херсонщини, і все більше в магазинах на базарі буде з'являтися саме овочів з тих регіонів, які якби стабілізують точно ціну в наступному сезоні.
Так, пане Дмитре, на вашу думку, що сьогодні може бути головним фактором, який все-таки дозволить стримати подорожчання борщового набору, зокрема?
Головний фактор – це прогнозування всьому, рекомендаційного характеру, рекомендації по посівам на наступний рік, щоб аграрій вже навесні, коли відбувається посівна, розумів і українці, яка буде ціна, який буде прибуток в аграрії, щоб виплатити було за що пайовикам кошти за оренду, мати якийсь собі більш-менш стабільний прибуток, а українці мали це є все планування, і від цього все залежить. Хаотичність ринку ніколи не дасть результатів, і ми постійно будемо бачити скачки. То цибуля, то там морква, то картопля.
Тому що аграрії зазвичай сіють як? Сусід посіяв це, а я посіяв. Але вони не завжди мають доступ до світових ринків, до тенденцій, до прогнозування. Вони мають займатися технологією, якістю технологій, здешевленням технологій. А їм потрібно надавати рекомендаційний характер посівів і чітке планування, щоб всі знали, як вони працюють і яка буде ціна. І це буде в першу чергу впливати на десятки мільйонів українців, щоб вони мали можливість саме купити український доступний продукт.
Пане Дмитре, ми дякуємо вам, що допомагаєте нам стежити за цими процесами. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на зв'язку.
Дякую.